В етері ТВА «Теми дня». Щирі вітання глядачам телеканалу. У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Подробицями основних подій п'ятниці 29 листопада вже готові поділитися наші журналісти. Не перемикайте. Ворог продовжує завдавати ракетних, артилерійських та дронових ударів по території України, демонструючи систематичне порушення норм міжнародного права та прав людини. Так, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних та 93 авіаційних удари із застосуванням 111 ракет та 67 кабів. Крім цього, здійснив майже 5 тисяч обстрілів, з них 126 із реактивних систем залпового вогню, та задіяв для уражень понад 1700 дронів «Камікадзе». Наші захисники героїчно тримають оборону, демонструючи надзвичайну мужність, стійкість і відданість рідній землі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. У запеклих боях з російськими окупантами віддав життя ще один відважний воїн. Героя Андрія Мельника, воїна військової частини А-2802, провели в останню дорогу на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава захиснику. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівецькому районі за добу ліквідовано 3 пожежі. Так, вранці 29 листопада горів житловий будинок в селі Задубрівка. Рятувальників на місце події викликали власники, котрі помітили вогонь, що охопив будівлю. Загорання було ліквідовано на площі 40 квадратних метрів. Полум'я повністю знищило житловий будинок. Причина загорання встановлюється. Також протягом доби вогнеборці ліквідували 2 пожежі у місті Чернівці. Фотопастки на варті спроб незаконно порушити кордон. Так, в об'єктив однієї з них потрапили двоє чоловіків, які прямували до державного рубежу з Румунією. Завдяки цьому прикордонники змогли встановити їх місцезнаходження та затримати. Порушниками виявилися жителі Тернопільщини, які сподівалися, що один з найскладніших гірських маршрутів стане на заваді охоронцям кордону. Відносно них склали матеріали про адміністративні правопорушення.
80 років на варті духовного та інтелектуального зростання буковинців. Чернівецька обласна бібліотека для дітей відзначає свій ювілей. Детальніше про храм знань, який викликав багато поколінь наших краян, розповідаємо вже за мить. Справжня скарбниця мудрості, яка допомагає кожному відкрити чарівний світ книги та поринути у захоплюючу подорож разом з улюбленим автором. І 70 років тому Чернівецька обласна бібліотека для дітей вперше відкрила свої двері для маленьких буковинців. І з того часу залишається головним провідником у неймовірну річку пізнання.
Для наших користувачів дві читальні зали, відділи обслуговування дошкільників та учнів перших-четвертих класів і учнів п'ятих-дев'ятих класів. Дозвіллєва кімната, почитаємо та пограємо, безкоштовний Wi-Fi. Наші фонди налічують 85 тисяч примірників документів. Це твори українською мовою, дозвіллєва література, твори шкільного спрямування. І ми залюбки обслуговуємо тих дітей, які приходять до нашої бібліотеки.
Як зазначає Аліна Біла, бібліотека для дітей – це місце безпеки, сили, наснаги та натхнення. Тож часи і технології можуть змінюватися, але цей храм знань завжди залишатиметься найбільшим сховищем людської душі, яку уособлюють справжні живі книги.
Так, вік цифровізації, все йде вперед, це не зупинити. Але те, що друкована книга буде завжди, то ми в цьому не сумніваємося. І впродовж останніх кількох років, особливо під час повномасштабного вторгнення, ми побачили, що друкована книга має дуже велике значення, особливо для наших юних користувачів. Ми виховуємо читача. Це ті діти, які надалі керуватимуть нами і розбудовуватимуть країну. Тому книга, слово, бібліотека – це те, що має бути завжди.
Окрім того, Чернівецька обласна бібліотека для дітей бере активну участь у різноманітних заходах, спрямованих на культурний розвиток своїх читачів. Зокрема, є координаторкою всеукраїнських конкурсів, організованих Національною бібліотекою України для дітей.
Це такі конкурси, як «Конституція для всіх і великих, і малих», літературні конкурси «Творчі канікули» та «Лідер читання», різноманітні конкурси малюнку. В нашій бібліотеці традиційно щороку відбуваються два обласних конкурси, на які з'їжджаються діти з усієї Чернівецької області. 22 листопада відбувся 20-й ювілейний конкурс віршів присвят Володимиру Івасюку, який ми проводимо спільно з Чернівецьким обласним меморіальним музеєм Володимира Івасюка. І 25 листопада стартував 5-й ювілейний конкурс малюнку «Ми проти насильства, ми за любов і добробут».
Вчителька 3 А класу Чернівецького багатопрофільного ліцею номер 11 Наталія Панченко розповідає, що її учні є постійними відвідувачами бібліотеки і кожного разу приходять сюди з радістю.
Книжка Своїми сторінками схожа на птаха, на крила. Тому ми будемо говорити про крилатих і про тих людей, і висловлювати вдячність тим людям, які нас окрилюють, надихають. Ми дуже вдячні. Завжди ми приходимо з великою радістю, бо дійсно нас тут чекають і теплі, хороші, комфортні умови, і щирі на слово, на приємне відношення і на хорошу пораду працівники дитячої обласної бібліотеки.
Окрім того, на заході з відзначення ювілею бібліотеки презентували також збірку творів юних авторів, які брали участь у всеукраїнському конкурсі дитячої літератури «Творчі канікули».
Хочу відзначити актуальність такого видання і такого конкурсу, оскільки це видання не просто книжка, це збірка думок, збірка світоглядів сучасного покоління. І сподіваюся, що воно стане таким своєрідним не тільки літературним, а й емоційним містком між сучасністю і прийдешнім, і майбутнім, між тими авторами, що пишуть сьогодні, і тими, що читатимуть завтра.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Чернівці крізь об'єктив старовинної камери. Саме таку подорож у минуле пропонує нова виставка «Пам'ять, написана світлом», яка відкрилася у Чернівецькому художньому музеї. Це не просто експозиція фотографій, а справжній діалог з історією, збереженою завдяки мистецтву світлопису. Більше про унікальність цього проєкту у нашому сюжеті.
Ода минулому через фотографії. Виставка, що присвячена фотографічній спадщині чернівецьких майстрів другої половини 19-го, початку 20-го століття, переносить глядача у часи, коли фотографія тільки набувала популярності. Кожен знімок – це портал у минуле, що відкриває перед сучасниками красу та унікальність тогочасної епохи, розповідає завідувачка відділом науково-освітньої роботи Чернівецького обласного художнього музею Лариса Курущак.
Сьогодні в залі художнього музею представляється унікальна виставка. Подібної я принаймні не пригадую. Скільки тут працюю в художньому музеї, це виставка оригінальних фото кінця другої половини 19-го, початку 20-го століття. Причому це фотографії здебільшого створені майстрами фотосправи міста Чернівців і є декілька регіональних фотографій. Злам 19-20 століття, його ще інакше називали «прекрасна епоха». Так? І ця виставка доповнена багатьма предметами, які оздоблені в стилі сецесії, аби ми могли відтворити краще епоху того часу.
Тут відвідувачі можуть побачити не лише унікальні фотографії, які зберегли дух епохи, а й старовинні фотоапарати та інші артефакти, що демонструють процес створення світлин у 19-20 століттях.
Можна побачити і оригінальні фотоапарати, Початку ХХ століття. Тут є дуже цікаві фотографічне пакування чернівецьких фотографій. Є також медаль, представлена в експозиції, якою відзначали переможців, учасників промислових виставок, які традиційними були у той час.
Ця виставка також присвячена Ігорю Чеховському, знаному журналісту, досліднику історії Чернівців, який вірив, що фотографія має силу зберігати пам'ять та передавати її наступним поколінням, додає пані Лариса. А ще ключовою особливістю експозиції є приватна колекція Юрія Миська. Ця збірка є результатом багаторічної праці та ретельних пошуків. Пан Юрій поділився, що його мета – зберегти історичну правду та зробити ці фотографії доступними для сучасного глядача. Він також зауважив, що родзинкою даної виставки є те, що на фотографіях зазначені імена багатьох фотографів, а також адреси, де вони працювали. Це дає змогу не лише насолодитися мистецтвом фотографії, але й краще зрозуміти історичний контекст створення цих світлин.
Я вже так, дійсно цілеспрямовано працював над цим питанням і по аукціонах дивився, щоб різні були фотографи і різні імена. І так вийшло, що от назбиралася така вже більша, більша підбірка. І знову ж таки, я кажу, мене більше цікавила кількість фотографів і кількість оцих місць, де відбувалося власне фотографування, оцих мистецьких закладів, як пишуть на багатьох фотографіях.
Пам'ять, написана світлом, буде доступна для відвідування протягом місяця у Чернівецькому художньому музеї. Організатори закликають усіх бажаючих знайти час, щоб відвідати цю експозицію, адже вона є важливим нагадуванням про нашу історію, яку варто берегти та вивчати. Відтак, цей проєкт демонструє, що минуле не є далеким, воно живе у кожного з нас, а фотографії допомагають зберігати цей зв'язок. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Таким був цей день для міста і краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та сторінках телеканалу у соціальних мережах. Я бажаю вам мирних і спокійних вихідних. До зустрічі на ТВА.